Всім доброго дня, рада вас вітати на моєму каналі. І все ж таки вирішила окреме відео записати, присвячене знову ж таки праву власності, документам на право власності та Єдиному державному реєстру нерухомого майна. Для чого він? І оскільки відео про документи на право власності набрало велику популярність, і дуже багато коментарів стосувалось про те, що там не потрібно реєструвати, все це оманливо, все це не потрібно. Тому зразу ж почну з такого простого запитання до моїх глядачів. Ви якби повинні розуміти, що в Єдиний державний реєстр нерухомого майна входить не тільки інформація про саме право власності на квартиру чи житловий будинок, там, так, а також туди входить інформація про обтяження цього майна. Тобто, якщо накладений арешт на майно, також вносяться дані у цей реєстр. Якщо заборона відчуження такого майна, це також вносяться дані у цей реєстр. І тепер на хвилиночку задумайтесь, як можуть державні органи, там реєстратори, нотаріуси, виконавці, дізнаватись про те, чи накладений арешт на це майно, чи ні, яким чином. Для цього і був створений цей реєстр. Ну, можу вам згадати декілька моментів з історії, то раніше ці обов'язки мала перша нотаріальна контора у кожному місті. І до неї, починаючи з часів там, ще з 40-х років, до цієї контори всі повідомлення надходили про накладення заборони відчуження чи арешту. Там було безліч саме паперових носіїв з цими документами і з цими даними. Це якби досить довгий час ще було і за часів незалежності, потім відбулись відповідні зміни, тобто на паперових носіях. І людина, коли їй необхідно було щось там зробити зі своїм майном, вона йшла до нотаріальної контори саме першої по місту і отримувала відповідну довідку про відсутність арешту на це майно. Однак і потім, коли збільшилось право власності, збільшилось і зловживання на цьому фоні. Раніше, ви ж розумієте, в радянський період і права власності не було. Раніше можливі були якби власність на житловий будинок, який побудований, на заводі, наприклад, отримували ссуду на будівництво, і потім виплачували цю ссуду і знімався Знімалась заборона відчуження. Однак, знову ж таки, можу вам сказати, що є безліч випадків, коли до цього часу люди приходять, оформлюючи свою спадщину, які там прожили у цьому житловому будинку понад 50 років, і не розуміють, чому все ж таки накладений арешт і чому це вже підприємство давним-давно ліквідовано, однак арешт є, і вони не можуть оформити цю власність. І таких проблем безліч. І тому саме також там безліч проблем, і я впевнена, той, хто продавав квартиру чи купляв на себе, були випадки саме того, що повторювались прізвище. Там Іванов, Петров, Шевченко, і прізвище, ім'я та по батькові. І тільки при ідентифікаційному коді і при даті народження можна зробити ідентифікацію, що це не ця особа. І паперові реєстри ще до цього часу зберігаються в перших нотаріальних конторах, де якби міститься ця інформація. І тому якби створений був і задум цього реєстру об'єднати весь цей матеріал, щоб коли ви приходили, наприклад, якісь робили так, <laughs> зі своїм майном ваше право, так, продавали там, наприклад, так, чи дарували, нотаріус у цей же ж час перевіряє по реєстру в реальному часі наявність обмежень на це майно, саме арештів, або заборон відчуження цього майна. Тому не потрібно думати, що цей реєстр тільки покликаний зібрати з вас дані і щось зробити з вашим майном. Функції взагалі цього реєстру стосуються того, і він був саме його основна функція стосувалась того, щоб навпаки обмежити зловживання з цим майном і так накопичувати інформацію про арешти майна і заборони відчуження. Оскільки накладувати арешти, так, державні виконавці також мають доступ до цього реєстру і вони роблять саме, вносять записи про арешти. Що стосується ще тих якби зловживань, тієї інформації, яку я вам казала про документи на право власності. У будь-якому випадку, щоб підтвердити, що це ваше майно, необхідно документи, де буде написано Іванов Іван Петров володіє квартирою номер 2 в житловому будинку 5 по вулиці Либідська, місто Київ.
Без цих даних і без паперового носія встановленого зразка, мається на увазі те, що я вам показувала там. Якщо це нотаріальні документи, вони повинні бути на бланку встановленої форми. Якщо це приватизація, там інколи це ще за 1993 роки, 92, 96 на білому аркуші паперу, однак знову ж таки з печаткою міської ради. Документи на землю також викладались на спеціальних документах, тобто державний акт про право власності на земельну ділянку встановленого зразка з голограмою, з печаткою, знову ж таки, міської ради чи сільської ради, де чітко написано прізвище, ім'я по батькові і адреса цього нерухомого майна. Далі, що стосується реєстрації, зараз, знову ж таки, зміни відбулись таким чином, що в режимі реального часу нотаріус при вас реєструє, перереєстровує, мається на увазі це майно, якщо ви комусь, ви виступаєте в ролі покупця, наприклад. То в цей же день вам видають документи, договір купівлі-продажу нерухомого майна, там квартири, житлового будинку, кімнати, нежитлового приміщення, а також довідку, інформаційну довідку, витяг з реєстру, де також підтвердженням цього є, що ваша інформація внесена, що власник змінився. Зі сторони покупця, зі сторони продавця ще якби був там один із коментарів, чи нотаріус вправі забирати документи, оригінали. А як по-іншому буде зроблена якби сам договір? На підставі ваших документів в першу чергу він і робиться, де є підтвердження, що це майно належало вам. Потім воно переходить до іншої особи. Документ у вас забирається, це підтвердження, щоб ви їм не скористались в іншого нотаріуса, так? Чи не скористались, ще якісь махінації не зробили. Він забирає оригінал, і ви отримали гроші та пішли задоволені. Тому, якби, в цьому випадку оригінал документів забирається. В випадку, коли ви зі сторони виступаєте покупця, вам надається договір купівлі-продажу на бланку, а також витяг з реєстру. Це в режимі реального часу, тобто сьогодні ви прийшли до нотаріуса, там через декілька годин вийшли з документами. Та це і от цей реєстр і покликаний, і його автоматизація зроблена таким чином, щоб в цей же день вносились дані. Що стосується раніше, коли ще не було цих змін, люди ж повинні були йти і реєструвати документи до БТІ.
І є безліч випадків, коли ці документи не зареєстровані. І до цього часу люди думають, що вони вийшли після нотаріуса ще в далекому 2000 році, наприклад, і у них все добре. Однак до БТІ вони не дійшли. Є безліч випадків. У цьому випадку я ж вам кажу, що необхідно перевірити ці документи, чи є у вас реєстрація БТІ, де написано чітко ваше прізвище, ім'я по батькові і об'єкт, який ви там купляли чи отримували спадщину. Є випадки також, хочу звернути вашу увагу, у випадку спадкування. Люди також думають, що вони там, наприклад, батько був власником житлового будинку, він його побудував, він прожив своєю сім'єю, коли ви там були маленькими дітками, ви вже виросли, вам вже там 50-60 років, батько помер, ви продовжуєте користуватись цим житловим будинком, думаючи, що ви власник. Однак ви обов'язково повинні отримати відповідні документи, тобто свідоцтво про право на спадщину за законом чи за заповітом. Існують різні підстави. Якщо вам цікаво розібрати саме питання спадщини, буду дуже рада, пишіть про це коментарі, ми обов'язково з вами це розберемо. Однак у вас повинен бути документ, в якому буде написано, що Іванов Петро Петрович власник житлового будинку і витяг з реєстру. Є й такі випадки. Тому саме моє відео було направлено на те, що і я вже декілька відео так зняла вам про документи, про те, щоб ви підняли свою папку і перевірили, що дійсно ви там написані, що у вас є відповідна реєстрація. І тоді, якби ви просто себе мінімізуєте ризики, які, можливо, виникнуть в майбутньому. Можливо, ні. Однак документи та відповідальність за ваші документи несете тільки ви. Також можу звернути вашу увагу, що багато хто зараз, і це, на жаль, неправильно робити так, а правильно все ж таки перевірити це. Багато хто, коли знаходячись на прийомі у нотаріуса, там оформлює спадщину чи підписує договір купівлі-продажу, елементарно не може перевірити прізвище, ім'я по батькові, свій ідентифікаційний код та адресу майна, яке він придбає. А також можу вам сказати, що частки – це 10 хвилин вашої уваги, щоб все це перевірити. І ви також мінімізуєте в майбутньому ті проблеми, які можуть виникнути. Нотаріус вам все робить правильно, його помічники працюють, також перевіряють. Однак людський фактор від людського фактору ніхто не застрахований. І ви повинні, як власники цього майна, нести відповідальність відповідну. Не тільки так за користування цим майном. Власність зобов'язує, можу вам зразу сказати.
А й як доброчесний власник перевірити свої саме персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, дату народження, ідентифікаційний код та саме інформацію про об'єкт, який ви купуєте, чи який ви отримали у спадщину, чи який подарували, ви були обдарованим. Я сподіваюся, я відповіла на ті якби болючі та ключові моменти, чому вони виникають, так, якби, коли ви дивитесь мої відео чи якісь інші відео. Обов'язково пишіть коментарі, буду рада відповісти на всі ваші запитання. Всім гарного дня, до побачення!